Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 16 грудня 2014 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого пророка Софонію. Святий Софонія жив у 7 столітті до Христа в Юдеї і був одним з 12 малих пророків. За Божим наказом він об'явив ізраїльтянам, що за їхні гріхи спаде на них велика кара. Пророк Софонія передбачив, що після довгих років кари прийде день визволення з неволі і відбудови Єрусалима. Софонія також описує майбутнє Христове царство. Тоді, бо я, Бог, поверну народам мову чисту, щоб усі ім'я Господнє призивали та щоб служили йому однодушно. Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо, Ізраїлю, Господь твій Бог посеред тебе, могутній, що врятує. Він буде вельми радуватися тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю, Він буде веселитися тобою під веселі співи. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 19 глави, з 45 по 48 стишок, де є такі слова. Увійшовши в храм, Ісус заходився виганяти продавців, кажучи до них: «Написано, дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І Він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники, а й старшина народу шукали його вбити, та не знаходили, що б йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Написано: «Дім мій – дім молитви», а ви з нього зробили печеру розбишак. Цього року ми справді відчули на собі сповнення вповні Христових слів щодо Господнього храму. Події на Донбасі багаті не лише на заяви та політичні вектори, але також тісно пов'язані з церквою чи політикою, яку хтось реалізує через єдину церкву українського православ'я. Згадайте благословення на війну, а відтак і на вбивства, подані окремими членами цієї церкви заради боротьби з всюдисущними бандерівцями та уніатами. Благословення були не поодинокі, та найбільше вражає мовчазливе благословення самого предстоятеля. Скажіть, будь ласка, що краще – єдність чи розділ? Якщо люд прагне єдності всього українського народу в неподільній державі, кому це створює небезпеку? З політичної точки зору, певно, що сусідам, а з духовної точки зору, певно, що тільки ворогам, і то ворогам власного народу.
Все можна виправдати високою метою, та тільки не порожнечу душі. Павло Григорович Тичина.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.